Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Skoda Octavia A7, 13 рік. Проблему має з обігрівом салону. Робимо заміри. Права сторона у всіх автомобілів ВАГ найменше видає. Вона дальня сторона, бруд туди попадає і забивається. 30 градусів маємо самий правий, середній дефлектор і права сторона. Маємо теж 29,6 приблизно, як і тут справа. Далі переходимо на лівий і бачимо, різке пішло підняття. Тобто наблюдаємо картину, при якій права сторона, самий правий і середній правий майже однакової температури. Як я вам і говорив раніше, якщо так, от, то тут два варіанти: як і радіатор пічки забитий, так і заслонка. І коли воно однаково, то обов'язково треба підкинути комп'ютер, подивитися, чи може і має помилку по моторчику, та зробити діагностику заслонки. Ну, щоб, знаєте, задарма не зробити дурну роботу, можливо, тут заслонка пасажира не працює. Але навіть якщо дивитись далі, ну, допустим, візьмемо варіант, що заслонка не працює, то середній лівий повинен бути валити добряче. Ну, зараз стоїть на хай, висока, закрита повністю заслонка, на тепло йде і напрямок на лице, середня швидкість вентилятора ми бачимо 41,7. Ну, це зовсім ні про що. Повинно бути 70 плюс, ближче до 80, а тут 41. Явно є проблема з забиттям радіатора пічки, але все рівно треба перевірити, ще підкинути комп'ютер на заслонку, що ми зараз і робимо. Підключив комп'ютера, робимо сканування, бачимо, є якась помилка по клімат-контролю. Заходимо, дивимося. Так, потенциометр исполнительного электродвигателя правой заслонки регулятора температуры. Замикання на масу. Тобто ми бачимо, що помилка по двигуну правої сторони присутня, про що і свідчило показання температури. Рівномірно середній правий і самий правий однакової температури. І помилка ця є в машині. І тут треба лізти до моторчика, дивитися, що з ним. Пише замикання на масу. Тобто якась, ну це так може виходити потенціометр строя або сам моторчик, сам двигун моторчика. Пробуємо стерти.
І ще раз порегулюємо саму праву сторону. Так, ставимо на холод. Треба регулювати з показанням температури. Так, бачимо. Так, холод пішов. Температура падає. Добавляємо тепер на максимум тепла. Пішло набирати. Бачите, скинув помилку і моторчик наче як запрацював. Але це все може бути зовсім тимчасово. Поки помилок не видає. Якщо вона вже там вилізла, то, мабуть, там проблема все ж таки присутня, яку треба устранити. Зараз вона скинулась помилка і проблема пішла. Але забиття пічки все ж таки є. Тобто 33,6, а тут уже більше. Будемо вирішувати цю проблему двойним, ну, дві проблеми відразу. Будемо як підключатись до радіатора пічки, окремо його промивати, так і подивимось сам <clears throat> моторчик заслонки правої сторони. Що з ним не так, можливо, нам вдасться відразу його полагодити. Тобто підключаємось до радіатора пічки. Поїхали. Підключення на радіатор пічки. У нас чистенький фільтр, вмикаємо апарат. Бачите. Радіатор пічки забитий. Плюс до цього ще проблема з моторчиком правої сторони. Два в одному, як я і казав. До речі, хочу сказати про конектори в автомобілях ВАГ. Отут майже у багатьох машинах верхній конектор має такий відвід під тонкий шланг. Ось він іде, якби в обраточку сходиться. І дуже часта проблема, коли відбувається закоксування пічки, тут не проходить нормально антифриз через нього, не відбувається циркулювання. І отут пластик починає, ну тут не скажеш слово корозія, але він такий пересихає, такий становиться крихкий і підвержено обломлюванню цього штуцера.
При зйомі просто його рукою так до нього доторкуєшся, питаєшся зняти, і він раз відпадає. Це ламання цих штуцерків дуже часте явище, коли вже машині 10 і більше років, ну це 13 рік, вроді як ще не дуже бувала машина, можна віднести до розряду більш свіжих, чим до нас приїжджають. Але і тут, бачите, вже підтверджений цей пластик. Він став уже крихкий і ламається. Такі штуцери треба міняти, і це нормальне явище, щоб не думали, що звертаюсь до всіх водіїв і попереджаю, що в автомобілях ВАГ, коли отут уже пластик крихкий, можуть ламатися оці виводи. Це нормально, так буває, і причому дуже часто. Міняємо цей конектор обов'язково. Протестуємо, як промивається радіатор пічки. Бачимо, ліва сторона вже пішла 73+, гарний результат. А по правій стороні все ж таки залишається холод. І знову зайшли в клімат. Бачимо ісполнительний двигун правої заслонки регулювання. І навіть є така знизу ще одна помилка, яка показує потенціометр двигуна правої заслонки. Тобто тут проблема з моторчиком, а саме з потенціометром треба праву сторону робити окремо, а радіатор пічки промивається. Бачимо, що 75 вже, 74 по лівій стороні. Тому зараз закінчимо з промивочкою радіатора пічки і будемо дивитися, що там з заслонкою правої сторони. Довгенько промучились з моторчиком правої сторони, але все ж таки зробили. Тут в ногах, де він стоїть, там невдобно показувати, там за бардачком. Полізли туди, побачили таку ситуацію, що шестерня по другій шестерні ходить на перекос. Зняли, поправили, поставили, попробували, працює. Можливо, там і є якась проблема, але зараз протестили туди-сюди, туди-сюди, все працює, регулятор регулює. Можливо, просто чогось там воно випало чи перекосилось, ще не знаємо. Не знайшли явної проблеми, чого це відбулося. Можливо, на якоїсь ямі чи ще щось вискочило. Власник понаблюдає за цим. До речі, подивіться, як промився радіатор пічки. Права сторона найгірша, як ви знаєте, в автомобілях ВАГ-групи. 79,3 холостий хід. Машина зараз працює на холостому ході, прогрітий двигун 79,3, 4 вже підбирає.
На троєчку стоїть температура, ну, швидкість вентилятора. Режим хай на лице. Супер просто результат. Зовсім був холод. Тут холод, а ліва сторона 40 градусів. Зараз валить так, що, ну, все рівномірно. Ця сторона права, так як ліва працює, центра, звісно, як центра. Вони ще більше дають тепла. Така сьогодні була проблема в Шкоді А7. Вона, виходить, подвійна. До речі, конектор там замінили на пічку на новий. Таке буває, що вони відломлюються, ці виходи. Антифризу додали. У нас є, коли власника немає антифриза, ми додаємо свій, нема проблем. Подвійна проблема була: і забитий радіатор пічки, і заслонка правої сторони. Все вирішено, все працює, все в ідеал. Ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім гарного, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!